Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Олег Діденко, голова фракції «Довіра» у Полтавській обласній раді, і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Вітаю.
Доброго дня.
Днями прийшла сесія Полтавської обласної ради, і одне з основних питань порядку денного – це внесення змін до бюджету області. Яких напрямків стосуються зміни і яка загалом ситуація з виконанням бюджету цьогоріч в нашій області?
Е, ну, я повинен сказати, перш за все, що дійсно депутати майже одноголосно приймали рішення всі. Це дуже приємно, це перший аспект. Другий аспект. Була дуже плідна робота, тому що, от, скажімо, постійна комісія з бюджету і управління майном, ми збирались тричі, в тому числі безпосередньо перед початком сесії, в той самий день, за декілька годин. Тобто дуже було багато різних підходів, різних точок зору. Що приємно, у нас була надзвичайно тісна співпраця з Полтавською обласною військовою адміністрацією, тому що ми намагалися найбільш такі компромісні рішення, щоб, ну, це на сьогодні немає часу для якихось додавати додаткові труднощі, тому з урахуванням цих аспектів була відповідно проєкт рішень, і ми всі підтримали.
Дискусії, да?
Що я повинен сказати? Ну, перш за все, три основних напрямки, три основних пріоритети. Збройні сили України, соціальний, соціальний захист і економіка, підтримка бізнесу. Тому е, на сьогоднішній день, от, е, якщо проаналізувати кратко стан виконання обласного бюджету, то за, е, умовно кажучи, до кінця року бюджет буде виконано. Дійсно, трошки невеликі, невелике є перевиконання. Невелике. Не можна сказати, що це там якісь... Перевиконання обраховується десятками мільйонів, там, на рівні п'ятдесяти мільйонів. Суттєво, суттєві надходження – це П Д Ф О, звичайно. Податок на прибуток трошки зменшення, рентна плата трошки зменшення, тому що, ну, війна. І ми домовились, що гроші розподілятися будуть наступним чином. Ну, перш за все, п'ятнадцять мільйонів виділено для Нашого комунального підприємства «Полтававодоканал» збільшення статутного фонду. Причому майже, я думаю, що ми вперше чітко навіть рекомендували постійними комісіями, депутатським корпусом, як витрачати ці кошти. Мова йде про певні специфічні транспортні засоби, мова йде про паливо, перш за все, забезпечення і так далі. В тому числі мова йшла про те, щоб підтримати виконання комплексної програми соціального захисту населення, це соціальна допомога, грошова підтримка членам родини, збройн... учасників бойових дій, військовослужбовцям, онкохворим. Тому певна частина коштів йде саме на соціальні виплати. Ну і нарешті невелика, невеликі кошти йдуть на ремонт доріг місцевого значення в окремих громадах і в трьох громадах це ремонт укриттів. Ось на сьогодні саме таким чином будуть розподілені кошти. І ми ще виходили з того, що ми відслідковуємо законодавчий, законодавчий процес з приводу П Д Ф О і спрямування П Д Ф О, якщо буде прийнятий відповідний закон, а зараз буде друге, другий етап обговорення, то ми розуміємо, що надходження з жовтня П Д Ф О військовослужбовців і поліцейських, вони будуть спрямовані на спецфонд і, відповідно, Міністерство оборони буде їх використовувати для підтримки вітчизняного виробника зброї. От якщо дуже коротко, на сьогодні саме така ситуація з бюджетом.
Оскільки ви торкнулися питання водоканалу, яка загалом ситуація в цьому обласному комунальному підприємстві, наскільки готове підприємство до зими і до роботи в форс-мажорних обставинах?
Ну, я хочу доповнити Олександра Миколайовича. Дійсно, це обласне комунальне підприємство, і сьогодні на комісії з питань бюджету воно розглядалося під пильним оком, яка зараз ситуація. Ми знаємо, що тарифи не змінюються в період військового стану, їх не дають підвищувати. А питання збільшення електроенергії, пального, заробітної плати і інше, тобто розрахунок на те, що сьогодні розхідна частина, вона набагато збільшилася. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що заборгованість по обласному комунальному підприємству «Полтававодоканал» кожен місяць збільшується. Не перед заборгованість перед обленерго, перед за, за закупівлю пального і так далі.
Заборгованість перед ким, перед чим?
Якщо в такому далі будемо рухатися і з обласного бюджету не поповнювати статутний капітал або доповнювати коштами, не збільшуючи тариф на воду населенню, а це сьогодні, в принципі, ну, по постановах і по е, всіх урядових документах заборонено. Сьогодні підприємство може стати банкрутом. Тому ми його зараз дотуємо, фінансуємо з обласного бюджету для того, щоб ми зиму максимально могли е, бути з водою і з каналізаційними мережами, які сьогодні повинні робити відтіків. Ви бачили, що по Полтаві дуже багато стоїть відповідних його на перекачку каналізаційних стоків, а це велика потужність електроенергії, це велика потужність дизельного пального, тобто сьогодні розхідна частина досить велика. Тому на сьогоднішній момент ситуація дійсно вона складна, але я думаю і впевнений у тому, що спільно разом із громадами, з Полтавською обласною радою, з військовою адміністрацією ми будемо підготовлені і цю зиму зможемо подолати. Ви, ніхто не задумається, що Полтава чи Полтавська область буде без літра води. Ми за цим навіть нас ми уявити цього не можемо. А про те, що керівництву Полтававодоканал потрібно буде за цим спостерігати і нам, як депутатами, контролювати цю роботу і співпрацювати з громадами, можливо, щоб кошти із громад надходили у Полтававодоканал на витратну частину. Над цим нам потрібно буде працювати.
У вигляді е, субвенції, допомоги, я маю на увазі.
Субвенції, допомоги, дотації, тобто сьогоднішній день потрібно, можливо, буде підтримка. Бо якщо відріжуть електроенергію, ми так коротко кажу, або просто перестануть подавати, то зрозуміємо, що зразу перестає бути вода і каналізаційні мережі. А тут повинен бути стопроцентний розрахунок за електроенергію. Дякую.
До речі, хочу додати, сьогодні місто перерахувало десять мільйонів. Це кошти якраз для комунального підприємства «Полтававодоканал».
Місто Полтава.
Да, і Полтавська громада, вони прийняли рішення, сьогодні кошти надійшли, тому ми також вітаємо. Ну, це підтримка нашої комунальної сфери.
І дякуємо.
Да, і дякуємо.
Угу. На сесії також розглядався, можна сказати, окремий блок майнових питань, і деякі об'єкти будуть передаватися, я так розумію, громадам з вашої обласної комунальної власності. Про які об'єкти йде мова, і загалом затверджено положення про управління майном обласної ради в новій редакції.
Так.
Що це за зміни і що це за управління, що там зараз такого буде радикально?
Е, якщо коротко, іде певний етап пошуку ефективності, підвищення ефективності діяння управління майном обласної ради, скорочується двадцять сім посад, іде певний перерозподіл майна, і на запити громад, скажімо, транспортні засоби, певне обладнання, певні приміщення, скажімо, колишньої лабораторії ветеринарної медицини. Оце ми зараз передаємо громадам. По-перше, у них є запит на це. По-друге, трошки оптимізуємо діяльність управління майном для того, щоб вони свій фокус зробили на стратегічних питаннях і поменше таких, скажімо, незначних приміщень, невеликих у віддалених районах, тим більше, що є запит в громад на це. На сьогодні оптимізовано склад управління майном, зменшується структурна чисельність. І, ну, відверто скажу, ми вирішуємо питання оптимізації, в тому числі і підвищення ефективності управління комунальним майном Полтавської обласної ради.
А чим загалом займається це управління?
Тому,
Що входить в його повноваження?
ну, насправді це дуже багато. Там і е, питання е, орендної плати, відслідковування орендної плати, укладання угод, е, питання утримання, питання, е, скажімо, зберігання майна, контролю, питання, узгодження питання передачі з майна від Полтавської обласної, ну, з обласної комунальної власності, передача громадам. Питання утримання, да, це і відповідні ремонти. Ну, ми зараз не кажемо про якісь там, але хоча б забезпечення більш-менш нормальних, пристойних умов. Тим більше, що управління майном здійснює пошук приміщень для державних установ, для е, судових інстанцій, правоохоронних органів, е, опікується майном, де зараз перебувають внутрішньо переміщені особи. Ну, дуже багато питань, кадрові питання, погодження відбуваються. Тому, ну, насправді це дуже така складна робота. І, перш за все, основна діяльність, згідно з положенням, це регіональна, регіональна ефективна політика щодо використання майна спільної власності. Тому цим саме і було покликана в, в нова редакція.
Серед питань порядку денного було і е, зміни до обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Е, було запроваджено премію Дмитра Пругла для кращих ліцеїстів, е, яка, до речі, ситуація з е, ліцеєм і наповненням в Кременчуці і Полтаві, які є потреби. Я так знаю, розумію, що там створена і якась там додаткова наглядова рада, що допомагала, опікова.
Піклувальна. Піклувальна.
Яка там ситуація зараз з цим всім?
Хочу сказати, як голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури, питанням національно-патріотичного виховання і до повномасштабного вторгнення Російської Федерації постійно займалися, а з вторгненням повномасштабним Російської Федерації це стало пріоритетом депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Я хочу подякувати депутатському корпусу Полтавської обласної ради, що за рік ми створили ще один ліцей Полтавської області, це Полтавський ліцей з посиленою військовою і фізичною підготовкою. І в місті Кременчуці у нас вже двадцять років функціонує теж військовий це ліцей із посиленою військовою і спортивною підготовкою. На сьогоднішній день у Кременчуці це більше ста ліцеїстів перебуває.
У Полтаві сьогодні більше сорока. Тобто там сорок-сорок два сьогодні там ліцеїсти, які сьогодні. Що ми приймали при тому, коли збільшували фінансування по програмі національно-патріотичного виховання? Це сьогодні збільшення, по-перше, фінансування цих двох ліцеїв, тому що там вступники, ліцеїсти, і їм потребують забезпечення більш посиленого, яке сьогодні потребують майбутні захисники, наші воїни України. Тому тут було збільшення фінансів от іменно по цих двох ліцеїв по програмі національно-патріотичного виховання. Я хочу сказати, подякувати директорам навчальних закладів, обох ліцеїв і багатьох інших наших е, навчальних закладів. Вони досить потужно співпрацюють із місцевою елітою, керівниками господарств, е, успішними людьми. І сьогодні вони допомагають своїм бюджетом, бюджетним установам, допустимо, Полтавської обласної ради, бо це комунальні установи обласної ради, якраз ми говорили про управління майном. Ми інколи не можемо забезпечити досить швидко ремонтною базою, там, можливо, заміну якогось крана, заміну якоїсь іншої частини, підготовку там переклеїть обої. І сьогодні вона знаходить таку комунікацію, яка потребує на місцевих громад цю фінансову частину. Звернулися до нас дирекція навчальних закладів, що ми хочемо створити піклувальні ради, створити тих людей, які готові, можливо, і надавати допомогу, і допомагати в організаційній роботі. Це ті люди, які з досвідом. На сьогоднішній день депутатський корпус обласної ради дослухався до них. Ми розробили загальне положення про піклувальні ради, про навчальні заклади в Полтавській області, бо будь-які, і також створили його і положення про піклувальну раду Полтавського ліцею з посиленою військовою і фізичною підготовкою. Тобто старт даний, запрошую всіх, всі навчальні заклади, які є в Полтавській раді, по схемі, по даному положенню співпрацювати і створювати такі піклувальні ради. Спостережні ради в нас є при вищих навчальних закладах, вони вже, ця практика є, mm-hmm. досвід є, тому даний старт будемо далі працювати його. Хочу подякувати і звернутися до батьків ліцеїстів. Сьогодні ми в Полтаві набрали тільки десятий клас. На наступний рік знову братимемо десятий, ці перейдуть в одинадцятий. Якщо хтось ліцеїстів хоче там долучитися в навчальний процес одинадцятого класу, ми готові, якщо їх відпустять із школи або батьки хочуть, навчати, допустимо, з одинадцятого класу. Місця вільні є. Кременчук на сьогоднішній день, хочу подякувати педагогічному колективу, там навіть більше трошки взяли дітей, тому що він уже з досвідом, там педагогічний колектив сталий, і там туди наповнюють сьогодні більше. Тому є створено положення про піклувальні ради, це перше питання. І депутати Полтавської обласної ради готові вкладати кошти на ті, які сьогодні можливо надати його, у національно-патріотичне виховання і в розвиток захисту нашої молоді як майбутніх захисників нашої держави України. Тому що якщо ми на це кошти будемо жалкувати, то гарного підготовленого бійця, воїна-захисника ми ніколи не отримаємо.
А скільки загалом в Полтаві е, от, можуть навчатися одночасно ліцеїстів Полтавської?
Дякую. Якщо ми повністю наберемо, то це близько сто вісімдесят — двісті чоловік. Це три курси, дев'ятий, десятий, одинадцятий по дев'яносто чоловік. Тобто, виходить, три взводи. І ці ідеї, якщо у нас взвод, допустимо, тридцять чоловік, три відділення, тобто це, це механізм. Але зараз структурована армія, вона змінює підходи до виконання бойових сьогодні навчань. Сьогодні вже групиться маленькі групки, тому ми беремо загальну кількість там, там до ста вісімдесяти чоловік, але зміна навчання самої військової підготовки, вона, я думаю, в найближчий час буде змінена, тому що вже там, де більша кількість, вона більша для враження. Це вже більш військові будуть розбиратися і, можливо, чуть-чуть змінювати тактику боротьби із ворогом. Це вже частина підготовки військових.
Угу. І депутати на сесії прийняли кодекс етики депутатів Полтавської обласної ради.
Так. Так.
Я так розумію, що це щось нове, новий документ для вас. І, власне, для чого він потрібен і що він передбачає, цей кодекс?
Е, Ми дійсно затвердили Кодекс етики депутатів Полтавської обласної ради восьмого скликання. <clears throat> Ну, перш за все, є певний розділ про основні етичні цінності з приводу принципів роботи депутатів. Депутатів в комісіях, депутатів в сесіях, спілкування. Це по-перше. По-друге, закладаємо, ну, перш за все, є певне законодавство, ми відповідно його дотримуємось, але це вже рівень, локальний рівень, ми ще беремо додаткові зобов'язання на себе у зв'язку з депутатською діяльністю. Для мене, що приємно, етичні правила поведінки. Ми не лише правила депутатів передбачаємо, але в тому числі встановлюємо обов'язки. Обов'язки депутата перед виборцями, обов'язки депутата перед іншими депутатами, колегами. Е, значна частина кодексу цього – це антикорупційна політика, підзвітність. І я повинен сказати, що запроваджений механізм дисциплінарної відповідальності. Тому, якщо депутат, скажімо, уникає виконання своїх обов'язків, е, уникає,
Ні, давайте так, Олександр Миколайович, чого не можна робити депутату? Є то прописано, не можна там матюкатися, курити, смітити. От дайте якісь три пункти, чого не може робити.
ну, перш за все, бути присутнім на пленарних засіданнях, засідань, да.
Це те, що він зобов'язаний робити. А що він не може робити? Що заборонено цим кодексом?
Е, ну, по-перше, заборонено е, порушувати нормальні моральні спілку... норми спілкування, образливі дії, і за це передбачена відповідальність. От я хотів би, да, за попередження і занесенням до протоколу пленарного засідання про порушення, ну тобто дисциплінарний вплив, у разі якщо етичні норми порушуються, може бути попередження, інформування про недостойну поведінку депутатів шляхом розміщення повідомлень у медіа.
А от якраз тепер давайте про відповідальність.
І у разі, якщо ми констатуємо, у нас же створена ще додаткова антикорупційна комісія, ми відслідковуємо зараз, ну, зараз ми реагуємо на, ну, скажімо, додаткові виклики суспільства, і у нас прийнята антикорупційна програма, і в тому числі є антикорупційна комісія, антикорупційна група
Це комісія, яка створена на рівні області.
на рівні області в структурі Полтавської обласної ради. І ми за результатами розгляду випадків порушень, у разі виявлення ознак корупційного правопорушення, ми можемо звертатися до відповідних правоохоронних органів. Тому ми поступово створюємо додаткову антикорупційну структуру в самій обласній раді. І я б сказав, що ну, це питання дуже так протягом значного часу, ну, скажімо, етичні норми, етичні правила там, і так далі, і так далі. Але в тому числі тут прописані механізм спілкування із медіа, які обов'язки покладаються, сприяти представникам медіа, надавати повну та вичерпну інформацію. Тому ставитись неупереджено та з повагою. Тому дуже багато прописано. Я думаю, що найближчим часом ми зараз опрацьовуємо матеріали сесійного обговорення. Найближчим часом цей кодекс буде виставлений, тому що тут з громадськістю вивчати громадську думку. Тобто дуже багато складових таких, ну, як на мене, це надзвичайно демократичний нормативний акт локального рівня. Я думаю, що це буде певний новий поштовх в роботі нашої, нашої Полтавської обласної ради.
Олег Григорович, добавити щось стосовно кодексу?
Я хочу, перш за все, що ці принципи, які повинні відповідати депутату будь-якого рівня, затверджені кодексом, це вже відповідальність. Відповідальність і на рівні е, юридичному, і, будемо так казати, психологічному, і суспільному, які між собою повинні вести депутати. Бо в нас інколи розуміють, що якщо інколи подивилися, що робиться там е, в вищому органі влади, коли один штовхає іншого, коли там можна блокувати і в нас в Полтавській області, коли там чуть ли не голову почали з трибуни зносить, виштовхувати і так далі, то на сьогоднішній момент за це потребує не тільки там відповідальність юридична, але й морально-етична. Про це прописуватися, про це повинно говорити, про це публічно говорити, щоб більше ні в кого не хотілося бажання вести себе некоректно, перш за все, із будь-якою людиною, яка потребує до нього поваги. Коли розпочинається слово «вибачте», «дякую», «дякую, що ви до нас запросили», тобто це повинно прописано і за це На сьогоднішній день буде вже відповідальність на рівні наших депутатів обласної ради, нашого такого зібрання. Я вважаю, що це потрібно було і раніше зробити, але на сьогоднішній день дякуємо за те, що ми маємо сьогодні такий документ.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.